Друзі, обов'язково залишайте свої коментарі, відгуки під трансляцію, будьте активні. Зивер пробиває. Зивер. Зивер пробиває Михайло. Сікач. Сікач вже перед воротами. Простріл один нуль. Забиває м'яч Зіновій Морда. Е, ви знаєте, хотів би, знаєте, що проговорити? Перед цим був епізод, коли Корпак. Простріл. Зивер забиває таки. Зивер сам перед воротами залишився. Ну як ніхто там не встежив за ним. М'яч просто навіть інколи. Закалюжний Андрій, тридцять третій, Юрій Цибик, дев'ятнадцятий, Михайло Чорний, п'ятнадцятий, Ю... Юрій. Таргонський удар! Михалець. Таке теж буває. До завершення поєдинку хвилина двадцять п'ять. Рамов. Пробиває Піхлик по воротах і забиває! Забиває Піхлик порожні ворота! Ось так! Свій момент знаходить Піхлик. І порожні. Де Штурм багато грав з п'ятим польовим. Мали моменти, не вдавалося забити. Зараз ось епізод! І таки пропускає Копа, таки награють цей момент. Оцей з п'ятим польовим. Цибик сильно зараз на Паращина. Паращин дотик на куч.